Традиційно продовжуємо займатися. Президент все-таки Володимир Олександрович Зеленський підписав вчора продовження військового стану на три місяці. Тож, хто має відсрочки, потрібно їх продовжити. Мали там сьомого лютого вирішити автоматичне продовження відсрочок. Ну, побачимо завтра. Е, І за Т Ц К. Т Ц К все-таки продовжують підривати, вже третій раз поспіль підірвали, то вже після відміни бусифікації може вже зупинять підриви Т Ц К. Так, ну що, поїхали. Гарного дня!